Отже, представлю гостя нашого ефіру з нами на прямому телефонному зв'язку. Пан Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО. Пане Сергію, доброго дня. Доброго дня, бажаю здоров'я. Перед тим як власне перейти до цьогорічного саміту НАТО, хочеться згадати минулорічний, який був у Вільнюсі. Зрозуміло, да що Україна публічно озвучувала те, що ми хотіли найбільше, це отримати політичне запрошення цього не було. Але як можливо, дай там як альтернативу, було придумано рішення зробити ось ці безпекові договори між країнами, які в принципі увесь цей рік ми підписували. Зокрема, минулого тижня, коли зустрівся президент Зеленський з Байденом на полях саміту G7, було підписано безпекову угоду між Сполученими Штатами. А першою, нагадаю, нашим радіослухачам було підписано таку угоду зі сполученим королівством. Якщо не помиляюсь, це був січень цього року. Ну і ще деякі країни підписують. А тепер питання: наступний саміт готується. Було також вже чітко сказано, що запрошення поки що не буде, і той же Байден. Під час прес-конференції говорив, що майбутнє України в НАТО, але навіть для перемоги в, в російсько-українській війні членство поки що не потрібне. Можна досягати цілей поки що без членства. І ось на фоні цього CNN повідомило, що союзники по НАТО обговорюють, які зобов'язання взяти на себе щодо вступу України на майбутньому саміті. Пане Сергію, на вашу думку. Можливо, є якісь ідеї, що це може бути, можливо, вже щось ну, обговорюється в експертному середовищі? Ви знаєте, навіть гадки немає, що можна запропонувати Україні, тому що я неодноразово повторюю, що ми наскільки близько з НАТО у всіх рамках, у всіх відносинах. Що ще ближче це лише саме членство. Uh -huh. У нас є Хартія про особливе партнерство. Ми входимо в програму партнерства заради миру. Україна є стратегічний партнер НАТО, у нас є Рада, Україна, НАТО. А до речі, да, і Раду започаткували Україна НАТО, так. Тобто, uh -huh. ну що ще? Ну тільки членство. Тому я і гадки не маю, що що можна ще запропонувати. Але, очевидно, все таки не, не, не може так бути, щоб. щоб щоб Україні не підвищили якийсь статус співпраці, не збільшили цей статус, щоб він не зріс, НАТО завжди іде цим шляхом. Я думаю, що теж буде запропонована якась формула, яка посилює таку польову співпрацю, фактично, практичну співпрацю Україна з НАТО, що дає конкретні результати нам. Безпосередньо, без е, таких якихось там е, великих політичних заяв. Я думаю, що це, це буде корисно. Е, з іншого боку, е, у нас ми з вами говорили про запрошення в НАТО. Так власне, запрошення на саміт я впевнений буде, але запрошення в НАТО очевидно ще не буде. А я впевнений, що нашого президента запросять. І він відвідає в рамках саміту, очевидно, буде заплановано проведення Ради Україна НАТО, і е, я думаю, що всі питання нагальні сьогодні для нас, вони там будуть обговорюватися. Це очевидно. На вашу думку, якщо говорити про майбутні відносини України і НАТО, наскільки вони залежатимуть від майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах Америки? Адже ну от, такі, якщо можна сказати, контраверсійні заяви Дональда Трампа з'являються, і від починаючи від того, коли він говорив, що там я зроблю так, що ця війна закінчиться за один день. І ось коментуючи. Майбутнє членство України в НАТО а заявив Джо, кажу, не Джо, перепрошую, Дональд Трамп, що Байден ніколи не мав обіцяти Україні членство в НАТО. Ну і знову починає цю пісню. Що 20 років я чую, що якщо Україна піде до НАТО, це буде проблемою до Росії. Ну тобто, не було б України, не було би проблеми з війною з Росією. Ну таке поверхневе поверхнева оцінка цих всіх відносин, як правило, не ви знаєте, в американській в американській політиці, в американській владі є чудова дипломатична школа. От власне політологи, дипломати, військові американські вони чудово розуміють геополітику і всі ці взаємовідносини вони чудово це все знають, і е, завдяки е, ним, завдяки їм, ми маємо таку е, практичну форму співпраці, яка є успішною, яка є успішною і важливою для України. Проте не всі люди, які прийшли з бізнесу чи з, з позаполітики такої е, практичної, вони е, розуміють все, і тому вони впевнені. В якихось е, таких дешевих простих рецептах, як розв'язати ту чи іншу проблему, е, ну можна вже розв'язати взяти арабо-ізраїльський конфлікт. Чому е, Трамп це не робить, От, хай би взяв і розв'язав цю проблему. Може, він знає теж рецепти про це щодо України. Він теж говорив, що ще навіть до, якщо він виграє, ще навіть до того, як його як відбудеться інаугурація, він зможе розв'язати цю війну. Так інаугурація ще не відбувається, тобто можна вже почати можна вже почати припиняти цю війну, чи там цей конфлікт, як він називає. Хай розкаже свій рецепт, може в Україні підкаже нашим, нашим представникам, там дипломатам, президентам, міністрам нашим. Хай розкаже свій секрет і свій війну все зробимо по, по, по заповідям Трампа, і все вийде. Так, тому тут я думаю. Які попередні заяви, це е, заяви. Ну проте е, знаєте, тут е, така взагалі виборча, виборчий період це складний період е, в будь-якій країні, в сполучених штатах тим більше тому е, і саме питання організації Рамштайну, воно було це контактна група по підтримці України. Було переведено із відповідальності американської сторони на відповідальність НАТО тут в Європі, в штаб-квартирі, в Брюсселі, де всі представництва всіх місій країн НАТО. Тут якби буде це все вирішуватися, згоджуватися. Американцям велика подяка, що вони це започаткували і зробили. Але таким чином це виведення з під якоїсь недостойної критики яка може бути під час виборчих кампаній. виборчої кампанії тому що тут якщо там влада сполучених штатів чинно допомагає україні то ті хто опоненти політичні можуть Говорити, що забагато допомагає Україні, якщо недостатньо чинна влада допомагає Україні, опоненти будуть казати, що ви провалюєте все, ви неправильно все робите. Там потрібно інакше. Все зробити. Тобто завжди тут ми, ми, ми б не хотіли. Саме менше, що ми хотіли в Україні, це використання от, е, України і допомоги е, для України в цих політичних е, дебатах, е, пікеруваннях і, і взаємній критиці, тому що це не, не потрібно. Але, зрештою, е, тут одне позитивно, що е, сама. Е, Сам саме сама людина на посаді президента це зовсім інша відповідальність і зовсім, зовсім інший рівень е, діяльності, ніж е, людина в ролі кандидата в президенти. Тому я думаю, що може так вже е, занадто е, критично до цих висловлювань можна не не прислухатись, а е, якби. Е, Продовжувати практично співпраці, Будем, будемо сподіватися, що е, безпосередньо участь президента Сполучених Штатів ким би він не був, вона буде позитивною в плані е, таких підтримки союзницьких відносин, як сказав, е, між Україною і США, які сьогодні існують. І ще одне питання, яке стосується української перемоги, от під час ефіру я згадував про те, що двостороння безпекова угода зі Сполученими Штатами була підписана на полях юві... ювілейного саміту Великої Сімки, який в Італії відбувся, і куди був запрошений наш президент Зеленський. І от там Байден заявив, що США обговорюють з Києвом план перемоги, який вимагає Конгрес. Нагадаю. Нашим радіослухачам, що ось коли республіканці і демократи погодили голосування за допомогу 61 мільярда доларів. Одна з вимог була до президента Байдена представити, як він бачить план перемоги України, і ось за словами Байдена, цей план перемоги наразі розробляється. Процитую Байдена: ми ведемо обговорення з українськими друзями про те, яким саме цей план має бути, і ми вже зробили багато в цьому напрямку, і ми маємо образи, цього плану, на вашу думку, яким він має бути, що там має бути в цьому плані. Ну є ну це я розумію, що це виключно припущення, особиста думка. Але на вашу думку, що, що, що там має бути, яким він має бути ну, можна, можна базуватись на 10 пунктах мирного плану президента Зеленського. Угу. Наш наш план і головна позиція це відновлення кордонів. Контроль України своїх міжнародно визнаних кордонів 91-го року Крим до в Україні все і відновлення території. Далі, все, все що від цього залежить, це міжнародна підтримка репарації Російської Федерації з тим, щоб відновити зруйноване, так би мовити, репарації за за знищення життя людей. Хто за це буде? Хто на це повинен на себе взяти цю ці витрати і так далі? Це тільки е, винуватець цього всього, це Російська Федерація. Підтримую підтримую вас і дякую за участь в нашому ефірі. Нагадаю, нашим радіослухачам, що це був Сергій Джерч, голова громадської ліги Україна НАТО. Пане Сергію, будемо раді чути вас в нашому ефірі. Зокрема, і вже за декілька тижнів. Да, в нас цей Вашингтонський саміт буде 9 11 липня. І до того часу я думаю, що будуть і заяви, і події, і якісь кроки, які будемо обговорювати в нашому ефірі, і будемо звертатися до вас за Шо експертною думкою, дякую за те, що ви були в нашому ефірі, і нагадаю. Дякую, дякую до побачення. до побачення, пане Сергію. Нагадаю, да що просили прокоментувати поточний відносини між Україною та НАТО, і, зокрема, події, які були й цього тижня. Про те, що стало відомо, що очолить НАТО, тобто стане новим генсеком прем'єр Нідерландів Рютте, а знялася друга кандидатура президента Румунії. Румунія також віддасть нам другий Петріот і. Як сказав пан Сергій, підсумую, що зараз Україна в. Тісному контакті з НАТО наші стосунки настільки близькі і тісні, що наступний крок може бути тільки членство в НАТО, тому насправді є що порадіти, і як то говориться, не повторювати помилок попереднього року, коли ми знаєте трішки інфантильно думали, ось нас мають запросити, нас не запросили. Це все зрада. Ні, це не зрада. Це дійсно потрібно цінувати, друзі, те, що маємо. Дякую вам за увагу, і до зустрічі в нових ефірах відкритої студії напрям. Проєкт Відкрита студія. На прямий ФМ.